Гра почалася. По один бік шахівниць десяток засуджених. Усім їм протистоїть триразовий чемпіон Житомирщини Богдан Веремій. Для нього це одночасний сеанс гри у шахи і шашки. Переможцю адміністрація колонії пообіцяла спецподарунок.
Взагалі у нас всі учасники практично і особливо переможці отримують заохочення, отримують можливість і піти на побачення з рідними позачергово згідно законодавства.
Для житомирянина Костянтина Калініна побачення з родиною вище усіх нагород. Тож, обдумуючи ходи, він помітно хвилюється. Каже, шахи любить з дитинства. Про те, що доведеться грати за ґратами, навіть подумати ніколи не міг.
У меня прекрасная семья. Я уже прадедушка. У меня внучка и дочка рожали одновременно. Да, третьего марта и девятого марта. Я семьянин. Я живу уже сорок лет с женой.
А родина цього чоловіка живе у Гвінеї. Він, програвши в шахи чемпіону, не засмучується, демонструє інші свої таланти.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Сеанс одночасної гри триває понад годину. У фінал виходить гравець під номером один. Він каже, завжди добре грав у шахи і є колишнім чемпіоном Приморського краю Росії. І суперником змагається завзято, проте програє. Фіналісти турніром задоволені.
Така ситуація була, що можна було і перемогти, і нічого зробити, але мастерство мастера чемпіона, ну, дали своє. Шахматы помогают нам э, не только в том, что это как игра, а шахматы помогают снять стресс.
Насправді сильніше, ніж я думав. Особливо на першій дошці мені довелося досить попрацювати, щоб виграти. Да. Та і те я можу сказати, що тут зібраний досить непоганий контингент, десь рівня другого розряду. Я з радістю можу говорити, що шахісти є повсюди.
Від засуджених Богдан отримав подарунок, виготовлені власноруч із дерева шахи. А ще запросили шахіста на нову зустріч. Обіцяють підготуватися до наступного турніру ретельніше і здивувати грою. Оксана Туркос, Володимир Жабровець, Житомир, п'ятий канал.